Ну а тим часом в самій Росії назріває владна криза у Чечні. Рамзан Кадиров вкотре потрапив до лікарні, подейкують, начебто у важкому стані. Останній рік повідомлення про незадовільний стан здоров'я Кадирова з'являються чи не щомісяця. Те, що він нездоровий, це очевидно. Та чи готують йому заміну? На кого Кремль зробить ставку в Чечні? Чи можливий там конфлікт еліт, зокрема в Грозному, і як це вплине на війну в Україні?
Людина, яку Путін називає своїм вірним солдатом. Опора Кремля в Чечні та активний учасник окупації України. Рамзан Кадиров особисто формував і відправляв на війну чеченські загони, відомі як підрозділи «Ахмат». Щоправда, наскільки вони були ефективними на полі бою – питання. Але медійно тікток війська таки запалювали. А ще кадирівці активно тероризували мирних людей на окупованих територіях і мародерили. Сам Кадиров щоразу сипав погрозами на словах. Особливо розійшовся, коли у грудні українські безпілотники атакували Грозний.
Мы воевали, будем воевать и дальше будем уничтожать этих укршайтанов.
Ми воювали, воюватимемо й надалі знищуватимемо цих укрошайтанів.
Мы будем мстить довольно жестоко.
Ми будемо жорстко мститися. Нашими цілями будуть лише військові об'єкти, і ви побачите, наскільки не можна чіпати Чеченську республіку і Росію в цілому.
Наши цели будут только военные объекты. И вы увидите.
Це одне з останніх звернень Рамзана Кадирова, а записує їх він дедалі рідше. На відео він здебільшого не говорить і погано виглядає. Про проблеми зі здоров'ям Кадирова чутки ходять давно, а напередодні Нового року, за повідомленнями ЗМІ, главу Чечні екстрено госпіталізували реанімобілем до московської лікарні. Кадиров навіть не з'явився на засідання Державної ради Росії за участі Путіна. Там він мав представляти Чеченську республіку, тож причини неявки мають бути надсерйозні.
Можемо лише припускати, що проблеми з нирками, проблеми там підшлункової, але очевидно, що <clears throat> це обмежує його. Ми пам'ятаємо, як він хизувався своєю фізичною формою, любив там бігати по горам, любив бити своїх міністрів регіональних на ринзі, любив відтискатися під камери, але цього більше ми не бачимо.
Більше того, півроку тому Рамзан Кадиров уже просив про свою відставку, але Путін залишив його на посаді. Тим не менше, питання, хто замінить Кадирова на посаді, стоїть гостро. Так колись Кремлю вдалося приборкати бунтівну Чечню завдяки грошам і лояльним каналам. Але у Москві бояться втратити контроль над регіоном. Першим у списку потенційних наступників Рамзана Кадирова називають його сина Адама.
На нього робить ставку сам Кадиров, але Адаму лише 18, а за російськими законами очолювати регіон може лише людина, якій виповнилося 30.
ЗМІ багато говорять про його сина, от, але разом з тим я щось не дуже вірю в цю історію. Вона така, аж занадто резонансна навіть для путінського режиму. Звичайно ж, враховуючи те, що в ЗМІ інформації багато про стан саме здоров'я Кадирова, що цей шорт-ліст там людей, які можуть потенційно його замінити, давно лежить десь в якійсь шуфляці Путіна.
У шухляді Путіна можуть лежати папки з кількома кандидатами. Серед них і депутат Держдуми від Чеченської республіки Адам Делімханов, прем'єр Чечні Магомед Даудов або генерал Апті Алаудінов. Саме він формував підрозділ «Ахмат». Усі ці кандидати декларують особисту відданість Кадирову та Путіну, і чекати від них зміни політики в Чечні не варто. Однак нову людину на Кавказі можуть по-різному сприйняти сусідні республіки.
Раптовий відхід Кадирова є, ну, таким, знаєте, ну, не чорним лебедем, але великим ризиком для Росії в 26-му році. Питання, кому присягне гвардія, яка, ну, фактично створена в кілька десятків тисяч і яка є, ну, зараз заточена під Кадирова, Рамзана Кадирова. Це питання в тому, а як еліти Дагестану і Інгушетії захочуть передомовитися з Кремлем. Скільки було скандалів, причому не лише скандалів, але і стрілянин між чеченськими силовиками, які приїжджали навіть не в самій Чечні, а, наприклад, в Дагестані або в Інгушетії.
Будь-які заворушення на Кавказі Кремлю буде важко приборкати, адже найбоєздатніші російські силовики кинуті на війну в Україні.
Ресурси Російської Федерації, вони не безмежні. Тому так, ситуація з Кадировим, вона може бути набагато більш масштабнішою, мати негативний ефект для Путіна, ніж видається на перший погляд.
Обирати нового главу Чечні буде особисто Путін, однак він воліє відтягнути цей момент. Рамзан Кадиров досі гарантує Москві стабільність у колись волелюбній республіці. Оксана Гордієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.